А, тут же набори пішли.
Та, тут вже набори.
Ага, прикольно.
Знаєш, треба було взяти цю.
О, Resin Works. О, які красиві чаші.
Мам, це перший набор, на який я подивилася.
Да?
Другий, але оце один з тих, що я хотіла тобі купити.
А ти пам'ятаєш, що в мене сніговички ті, що я вишила?
Оце один з... Я мамі сказала, що я бачила набори дуже класні, не змогла вибрати, через це треба їй приїхати і вибрати.
Це одна і та ж.
І вона сказала, які?
Суп.
Я не сказала. <laughs> Бачите, відразу пішла до цих.
А, це ті ж самі, да, тут.
Угу.
А тут що?
Але це не ці.
Так. Ну, це весна. Так. Ні, я це візьму.
Да, я подумала, що це добре.
Які вони круті.
Це буде подарочок тобі, добре?
Спасибочки.
Ну, будь ласочка.
Да. Ну, це якраз ця схема не знаю. В прошлому була трошки така важкувата схема мені, але я ще.
А вони дуже гарні.
Але дуже гарно.
Ну, мені то легко казати.
Ні, класно. Так, це я беру. О, цей прикольний такий.
Але це трошки інакше. Мені здається, ти такі не вишиваєш.
Ну да, я ж таки не вишивала.
Це ж шерстяні, да?
Угу.
Але прикольні.
Але красивий, правда?
А он.
І цей подобається.
Але це не те, на що я дивилася.
Я зараз. Оцей?
Да.
А!
<laughs> І він по знижці, я його першого побачила. Оцей був другий.
Ну, слухай, за 10 доларів.
Дивіться. Треба взяти, правда?
Така, ну. <laughs>
<laughs> Можеш на наступний рік зробити цей. А, знаєш,
Класно. Схеми красиві, правда?
дуже гарні. Дуже.
Ой, я їх два візьму.
Знаєш, такі прикольненькі, не просто страшне щось, даже диви, яка відьмочка гарна.
А, круті. А, це, кстати, та сама фірма, бач?
Я знаю, я знаю. І ще якісь одні були, я вже забула які, але я думаю, що ти, коли ми побачимо, ми зрозуміємо, що це вони.
Ну. Так. Ой, це гарний такий, да? Для салфеточок.
Угу.
О, диви, який він.
А це їхні, бачиш, це ось цього магазину, що ми приїхали.
Ага. Клас.
А це як ніби продовження оцього, правда? А, ну да, дивись, це те ж саме.
Ага, да.
Та ж сама фірма, тільки інший трошки варіант.
Ага, точно.
Бачиш, вони дуже схожі. Ага.
Так.
Оце вже ми мамі один подарували такий.
Да. І оце ви такий.
Угу.
Класно.
Угу. А оці як тобі?
Дуже гарні. Оце за ці я говорила, що американські наборчики продаються.
Покажеш?
Такі бусини. Ну, мені кажеться, так гарніше.
Цього трошки. Цього, <laughs> боже. Оце трошки краще.
Ну, і оцей красивий.
Я просто дивилась, чесно, я дивилась по бусинках.
Да.
Мені оце показалось дорожче виглядає, ніж ці.
Да. Да. І оцей гарний, правда?
Але це. Угу. Дуже гарно. От на ці я дивилася ще.
Да, сніговички прикольні. Це теж їхні, мабуть, да?
Угу. Mary Maxim, ага.
Ой, тут вони такі прямо бусини розписані.
От такі тобі не треба скляні.
Ні, в мене є.
А, в тебе є? <laughs> Окей.
<laughs> Да.
А ти Але диви, 2,99 все.
Диви, диви. Ага. Бусини прямо такі розписані мордочки.
Угу. Да, та.
Ну, це прикольно. Інтересно, яка длина їх?
Бо ці не такі гарні. Бачите, тут є ще такий, але тут якісь вони трошки якісь несимпатичні.
Ні, сніговички красиві.
От сніговички гарні.
Я б, мабуть, тільки ленточку другу тут робила, би не червону, а якусь таку, може, з маленького маленьких бісеринок.
Ай, сріблясто.
Це круті набори.
Так і знала, що ти теж не зможеш вибрати.
Ні, класно.
Угу. Але дивіться ж, ми тільки почали, я не знаю, що там ще далі.
А що там ще? Ну, я їх беру.
Та. <laughs>
<laughs> Ой, і олені прикольні.
Вони якісь негарні. От вони тут так гарні, але візьми, подивись, які вони ззаді.
Ні? Навірно, сніговички самі гарніші, правда?
Бачите? Ну, я не знаю. Ну, може, олені ще куди не йшло.
Мені кажеться, ці набори, тут дуже видно, що це дешеві бусини, правда?
Так. Та. Бо от по цьому не видно так.
І по сніговичках так не видно.
Бачите? І по сніговичках. Але бачиш це. А, бачиш, мам, правильно. Дивись. Це Mary Maxim, це А от по цих видно.
Да, да, ці красиві. Може, я подивлюсь, що там далі, якщо що.
Угу. Повернемося.
Да, може, ці візьму рожевого.
<laughs>
Так, що у нас тут бісер?
Це, мені здається, не цікаво, бо це такий самий чешський, як.
Але...
Бачиш, такий, як і був. А чого ці рожеві, а ці?
Ага.
А, різниця, мабуть, в дирочках, так?
Угу.
Оце хіба що гарно.
А в мене є такі.
<laughs> Так і знала.
<laughs> А ні, в мене бусинами це такими крупними цим, як я забула.
Так і знала.
Класно. Так. Ну, давай ще з цієї сторони, да?
Давай. Це з того боку.
А, он ж.
Ой, це не знаю. Ой, це фетрові, певно.
Да.
А я бачила такі також.
Ціла. Я колись...
О, це ж я в тебе коровка. Ой, а дивіться, який гарний набор.
Да.
Класно. Угу.
Це $2, ну таки не дешево.
Ну, угу. І для квіл, як це називається?
А є...
Ні-ні-ні, це щось інакше.
О, ці шарики, прикольно.
І бачиш вже відразу з цим.
Навірно, гарний получається. Але подивися, да, але подивися, але зато він же, бачиш, да, але бачиш, даже по знижці ціна така не дешева.
Але то стільки роботи, мам. Розкреслений, розрізаний. Угу. Але це, я так зрозуміла, до цієї знижки ще 25% знижка.
Да?
Треба з тої сторони. А, ну хоч сюди, добре. Просто я там вже знаю, що там є.
А, ти вже знаєш?
Ну, я тільки перших два ряди подивилася.
Боже, ці гарненькі такі, так?
Угу. Гарно. А оці?
Дуже класно.
Клас.
Да.
А оце я навіть не знаю, хто це таке робить. Я навіть не знаю, що це.
А це, як вона називається, мозаїка.
Мозаїка? Оця мозаїка, а там щось.
Алмазна, і це теж, напевно.
Так? Ой, мам, я десь загубила твої ці. А, я, напевно, це пройшла. Гарно.
Ага.
Кстати, я хочу сказати, що ціна на Dimensions нормальна.
Голосніше. Да?
Да, тому що на 1, 2, 3, якщо там береш, там теж десь така ціна.
Угу.
От мені, да, от мені такий чобіток подобається.
Але ще ж доставка. І ти не.
Так, що?
Але бачиш?
А це що?
Я не знаю. <laughs>
Ага. Боже, я не знаю, на що дивитися. Ой, і ці мішки мені подобаються класні, правда?
Ага.
Blazing Works теж.
А які ж треті я дивилась, не знаю.
Може, оцих котиків класні?
Да.
Да?
Та оці котики прикольні.
Да.
Бо оці мені щось не таке, не знаю.
У мене такі є.
Котики є?
Схеми. <laughs> Ну да, да.
А, ну ясно.
А оце візьму.
Давай я це потримаю, ти можеш подивитися.
Да.
Бачите, тут ще щось отак є. О, диви, які оці прикольні.
Да, дуже класна ціна на набори.
Смішні трошки. Да?
Угу. От якщо от, ти вспомнила, в Майклсі були, класний.
О, це дуже тяжко.
Ми в Майклсі були, то такі набори там десь по $75 стоїли.
Ого.
У мене три штуки. Так. Ага.
Це однакові? А, може, це просто залишки, мам. От там, напевно, різні, а тут, напевно, однакові, да?
Да. В залишках цікавіше дивитися.
Ага.
І цей гарний, правда?
Ага.
Ой, простушки які.
Ну, товстушки я не знаю. Товстушки произвели фурор, мені здається, ні?
Да.
А, вони всі однакові. Може, оці, мам?
Може, да.
Оці, здається, різні. А може і ні. Може, це просто ті, які побільше було їх.
Джамбо.
А, товстушки гарні.
Да.
Да, мамулечка, напевно, це ті, яких просто побільше було.
Угу.
А ми тут думали. О, принцеса. Це якась, я такої не знаю фірми.
Ромео і Джульетта.
Ромео і Джульєта?
Да, он підписаний.
Ого. А немає їх тут зверху, нема. Так, а що тут?
А тут.
А, до речі, бабусі ти.
Ой, тут же різні, да? Чобіток такий.
Ну, $30 це дешево, напевно, ні?
Ну,
І навіть тканина є.
бісер, тканинка.
Тобі, мама, вже треба ще два нових чобітка вишити.
Я знаю.
<laughs> Для малого і для... Як? Хто це він тобі? <laughs> Та ні, я про Сергія.
Внук. А, я... Що це було?
Ну, таке.
А це що?
А ниточки DMC, наборчик.
Але як це набори? А як вони знають, які це?
Я не знаю. Навірно, просто десь там, може, не деякі набори, навірно, самі роблять. О, тут теж підписано, бачиш. Ну, за долар, в принципі, недорого.
Дуже навіть, я би сказала.
Сині такі. Тільки, бачиш, тут не підписано.
Певно, які є.
Да. Так.
А ці, мам, ти бачила?
Чобітки.
Угу. Але тут роботи. А ці?
У мене є такий набор.
Набор?
Да. Я такий купувала набор. Класний. Я, ну, цього року я навряд чи їх буду вишивати, а може почну.
Ну да.
Ну, мені оцей чобіток дуже подобається.
Угу.
Класний.
Гарно. А такої тканини я не бачила.
Ой,
Дивіться.
з розводами така.
Угу. Прям класно. І тут не просто з розводом, тут прям якась така, да.
Рисунок. Так, давай ще на наборчики подивимося.
Давай.
Це дуже прикольно тут.
Та тут багато дуже класно.
Угу.
Це, напевно, дуже тяжко. Я навіть звідси бачу, як міленький він такий. І ці самі класні. Оці товстушки.
А це?
Угу.
Да, гарні такі.
Мені здається, це дуже прикольно буде виглядати.
Мені взагалі не подобаються ці там, де одіяло такі.
Ага, точно. Може, тобі таке треба робити?
Не знаю. Я колись думаю навчитися. Оцей з нових наборів теж подобається.
А це? О,
Dimensions. Бумага така тоненька.
24 долари.
Ну, він так і стоїть.
Да.
Да, але гарний, так?
Але це ж прикольніше, коли ти можеш
Наборчиком, да.
полапати, ніж просто так.
Да. Але знаєш, теж різниця. Цей 24 долара, а цей... А, 54.
42.
Ні-ні, я за чобіток.
А, ага.
Ну, да.
Та, чесно, дуже гарні, всі подобаються.
О, це вже трошки так дорожче.
Але він такий.
Ну, це, здається, їх перевипускали, я точно не знаю, але вони і дорожче стоять, да.
Це новий? Ага. А ця, напевно, дуже багато роботи.
Балерина.
Хто це таке може вишити? Я не знаю. То попробуй ці юпочки вишити.
Ну, Лір, воно і тут немало роботи.
Ну да, ну да, да. А це як ніби намальований.
Да, петух класний теж.
Угу.
І мені оці ангелочки нравляться. Вони, оказується, є тут феї, верніше.
Це ангел чи фея?
Бачиш, тут є ось це весна, літо, це весна, але мені, навірно, більше подобається осінь. Там такі, да.
Ай, нема. Ха.
Тут гномик просто, а там, де осінь, то мені здається, там ці
Багато гномів.
ельфи чи хто там, ну, щось таке.
Угу.
А, це вже, бачиш, 77 доларів, трошки дорожче.
Мам. Чашки гарні.
Ага. Це, мабуть, новенька.
Ну, бо оці, що набори Dimension вже пішли в білі упаковки, це вже новіші, да, роки йдуть.
Нові? А, бач, які хитрі.
А давай подивимося, що тут є.
Давай. От тут я вже не дивилась, я вже не пам'ятаю.
Ага, тут, ну тут таке, да, тип,
Але тут, бачиш, мені здається, це ж такі, як ми купляли для малого.
да, я, да.
Більше не будемо. <laughs> Я чула відео. Дуже тяжко, да?
Угу. Ну, це набор, але це, знаєш, по цій основі такої. 72 долара, так, не дешево. А ще щось є тут чи ні?
Це теж до чого ми дійшли. Далі ми вже не йшли, бо ми вирішили, що ти сама прийдеш.
Ага. Ну, давай подивимося. Ну, тут Dimensions.
О, це що?
Оце лампа така.
А,
І я не знаю, що б я купила б. Я для малого вже знаю, яке я кільцо хочу вишити.
з гноміками?
Ні, прикольніше. Мені оце подобається дуже. Це якби я собі вишивала.
Угу.
Класно.
Собі теж треба, мам, собі в першу чергу.
Да. Ну, давай подивимося, що ще далі.
Потім все інше. <laughs> Надіюсь, ще щось є, бо якщо ні, то... Але це не такі, це не твої.
Ниточки. Це Dimensions.
А, да?
DMC. Угу.
Тімсі. Оці лиш гарні. Таких не пам'ятаю. Може, вони і були, але я не пам'ятаю.
Ні, в мене є.
Ну, в тебе, а я маю на увазі в магазині.
Ага. О, я колись ці нитки шукала.
Саме ці?
Да, саме такий номер мені треба було. Я так думаю, щось.
А зручно ними хіба?
Не знаю, да, бачиш, ниточки.
А що це за нитки такі? Їх зовсім трошки.
О, слухай. А ну-ка, подивлюся.
Що це?
А ні, це просто шовкові нитки. Я думала, що це нитки ці з пам'яттю.
Що світиться?
Є такі нитки пам'ять.
Це як?
Ну, вони якби як проволочка така.
А, один раз цей ж.
А це шовкові нитки, але прикольно, я ніколи не бачила таких ниток. Я навіть не знала, що DMC випускають такі ниточки.
$4. А вони, напевно, занадто дорогі. Я думаю, через це їх не цей.
Ну, там. А,
Я, кстати, тут бачила такі ножнички, як в тебе.
да.
Угу. А це якісь інші. Це не... Хіба це такі цапельки?
Ну, в мене трошки друга фірма, навірно.
Оці прямо цапельки.
Класні теж.
Не знаю, як українською назвати.
10 доларів. Ну, я тобі хочу сказати, це недорого. Так, це ниточки DMC. Ну, давай подивимося.
Дивіться, це ціла кімната з знижками. А є тут шерсть.
Треба подивитись, давай подивимося.
Ой, дивись, мамочко. Але тут дорого. Гарний колір. Дивись, мам, прямо такі красиві, красиві.
Але це дивися, це перероблені.
Да?
Угу.
Ага.
Але гарні відтінки, правда?
Угу. Можна було б і для Хезер щось тут купити.
О, диви, червоний колір. Вона ж любить червоний колір.
А вона любить червоний.
А що це по составу?
Поліестер і акрил. А немає цієї, да? Ой, диви, яка гарна нитка двійна.
Ага.
Така і така.
Ти маєш в виду шерсті?
Угу.
Я думаю, треба дивитися, читати состав.
Поліестер. Немає. Шкода. Алізея. Алізея, просто знаю, що хтось там купляв. Ой, яка класна. Правда? Ну, м'яка.
Угу.
Але я зараз на шерсть підсіла. Зараз тільки шерсть хочу.
Ну, це турецька вже, бачиш?
Алізе? Ні, це щось інакше.
Оце. А де ти побачила?
Ну, тут я бачу, що тут є.
А, підписано.
Але де вона, я не знаю. Котон є. А що це таке? А, я поняла, це набори, щоб робити капелюшки. Хезер малому, похоже, принесла.
Прикольно. Да?
Угу, бачиш, відразу колір і зверху ти чіпляєш цю штучку.
Прикольно.
Угу. А що це таке? Акрилик нейлон. А це що?
Не знаю, дуже щось каже, ні?
Limitless. А як ними в'язати?
Я навіть не знаю, може крючком щось в'яжеться. Хлопок.
Рікорумі. Ой, які гарні теж. Оці наступні.
Оці? А, оці, да.
Красиві.
Угу.
Представляєш, такий світер, жилетку зв'язати?
Да. Ну це акрилові нитки, бачиш всі?
Угу.
Акрил різний буває. Є такий акрил, що ти зв'яжеш і воно в тебе скачується, да?
Угу.
А є такий, що нормально носиться.
Надіюсь, нам нічого не скажуть, що ми знімаємо.
В
Тут ще.
крайнем случае можна завжди все видалити, правда?
Да. Але я думаю, їм навпаки класно, якщо їм покажуть. Але мені дивно, мені здається, має бути ще десь бісер, отаке. Бо там прям мало було. Я думаю, що має ще десь бути.
Але набори оці круті.
Да?
Оці,
О, ось, мам, вул.
да?
Угу.
О, і прямо твій колір.
Угу. Та тут всі мої кольори, крім ось цього рожевого.
Може тобі шарфіка взяти, зв'язати?
Але шарфів, мам, багато. Я би вже, якщо в'язати, то якийсь светр.
Скільки тут грам? 50 грам.
Мало?
Угу.
То мало.
160 метрів. Це вже в нашої без світи питати по метражу, але гарний колір оцей.
Угу, скільки ще? Ну так. Але знаєш, воно тепло, з нього можна. Зараз дуже популярні такі сіточки. Светри, сіточки.
Я би взяла твої кольори і зв'язала би тобі якийсь шарф в твоїх відтінках.
Да?
Дивись, от цей, цей і ще якийсь туди.
А ну можна. Хоч взяти пару штук. Але, мам, ми прийшли тобі купляти, а не мені.
І що? Я тільки не знаю, які тобі ще брати.
Угу, я думаю, це.
Це?
Або синій. Диви.
А може оце?
Ні, мені кажеться, оце.
Ну це чорне.
Це не чорний, це синій.
Та ні, це не чорне.
Синій.
Ой, оце красиве.
О, да, цей гарний. Гарний, гарний. А буде в тебе час, коли в тебе є оце?
Я не знаю.
<laughs> Ні.
Але класні, я би взяла б ці.
Але $30. Ти можеш зараз собі ще журнал купити.
Ну да. Ну, пішли подивимося, якщо що, я їх так положу, щоб не шукати.
Добре. Ну, вони і так всі.
Класні, але гарні.
Угу, гарні, гарні.
Я просто
Все хочеться.
і давно в'язала, я не пам'ятаю вже скільки треба на.
<laughs> І ці оці нравляться дуже. Такі.
Угу.
Хоч, але я зараз хочу все шерсть, але диви, який класний.
Ну да.
Світер такий зв'язав. Гарно дуже.
Тео!
Це бабушкин онучок.
Да!
А що він не слухається?
Та він проснувся, йому щось не хотілося лежати. Я подумав, що б і не прогулятися, ну, тільки всього цікавого навколо.
А як йому цікаво! Ой, хтось буде в бабушки дивитись всі журнали.
Ну, звичайно. Звісно, так, звісно, кольорове все.
<laughs>
Я іноді йому показую, ну там як на руках тримаю, він дивиться на мої ці склади коробок, яка да, Тео. Ай, ну ти підростеш.
Куди хочеш?
Давай я тако сюди.
О, може це Хезер купити. Але. Ого, такі дорогі.
Да, вони дорого стоять.
$40.
Да.
А я ж бачу, треба було купити тоді на розпродажі за 15 чи за скільки там.
Які малюсенькі моточечки.
А це спеціально, щоб ці іграшки в'язати.
Ага, щоб не брати лишнє, да? Взяла тільки то, що скільки там тобі, бо ж потрібно разне.
Угу. Ну і плюс не забувай, кожен раз щось нове придумають, і ціна піднімається.
Ага. Ой, блестяще, красиво. Як оцей колір твій.
О, це, кстати, вул. <gasps> Гарний. Ой, дуже гарний, клас. І такий новорічний. Та вони всі класні.
Але тут тільки 9% шерсті.
Да?
Да, але крутий.
А тут мохер. Мохер.
Мохер.
Не знаю, як це правильно називається, той мохер.
Так, що ми?
Цей дуже гарний. Але ціна.
Ну, з учетом ниток усіх, Лера, то я думаю, це ще нормальна ціна.
Але дуже класний, дивись, яка прям. А, чекай, це лапки.
Угу. Це лапки з кота.
А, ні, лапки ні. Я думала, просто щось таке прикольненьке.
А мені і це подобається.
А з грибами. <laughs> Але дорогі набори.
Прикольно.
Хоча я тобі скажу, то що Ксюша купила Сережі на набор, то я думаю, там теж приблизно так само. Може, й дорожче. А, бачите, їхні набори прям.
Ага.
Ну да, дивися, стільки ниток, щоб зв'язати тут.
Угу. 45 на. Ну да, ну да. Котики. Дивіться, які гарні. Тут.
Диви.
Ага, клас.
І той крас. От прямо в Оксаниних кольорах, правда?
Ага. Та ти що, тут все класно. Але мені оці дуже подобаються.
Які крючком. Ой, а ці прямо квітками дуже гарні, правда?
Угу, да.
І мені більше подобається там, де оці коралові відтінки.
Да.
Да?
Я теж про нього подумала, да.
Долар 50. Ну тут дешевше трошки, чим.
Да? А мені оці вам сподобались. Не знаю чого, диви, які гарні. І оці.
Ну да, да.
Але я не знаю, до чого їх такі.
Класні теж. Просто ті більш такі, знаєш, ну, що під вишивку можна, а тут.
Ну да. Ну тут, бачиш, цього трошки менше. Але є тканинка, це все. А ти бачила тих?
А вже нарізана тканина.
А?
Нарізана тканинка.
Угу.
Ні, ну тут є що вибрати.
Угу. Диви, які прикольні.
Ага.
Будиночок. А це що? Якісь там штуки всякі.
А це, мабуть, олівець?
Неясні. О, я думала, це хтось іде і зараз буде нас цей. Синочку, тобі цікаво?
Здається, він ще не дивився, я піду з ним.
Да?
Тео.
Але йому дуже цікаво, я стояв біля цих штук, що крутяться, напевно, 5 хвилин і він дивився.
Маленький. Диви, що бабуля вибрала. Диви.
Чашечки.
І диви.
<laughs>
Ого.
Малий такий, боже, боже, це я через це в неділю їду не знати куди. Хоча я міг би відпочити. Хм. О, мамочка, дивись, це, певно, ці, да? Для фарбування.
Ага, да.
Хм. Шапки диви. Я би взяла таку шапку. Смійся з мене, але я хочу таку шапку.
То пішли там подивишся. Я хочу тільки що на гудзички подивитися.
Смійся з мене. А, добре, давай.
Гарне сердечко. Перламутрове таке.
Правильно, треба вже до цього готуватися.
О, я б, мабуть, зірочки взяла б. Щось новорічне пришивати. Правда можна?
Ай, прикольні. Точно, ці треба взяти 100%. Якби ще менші були.
А є ще серебряні. Я навіть не знаю.
Треба і ті, і ті взяти. Ти ж не знаєш, що ти будеш вишивати. <laughs>
Спасибо. Ой, ці, ну ті, бач, з вушком вже йдуть.
Ці якісь дивні.
Да.
Як, не знаю. Жалко, що немає таких менших.
Ой, качечки.
А зайчики на цей, на Пасху.
Да, прикольно, але
Але качечки, да. Але куди ти качечки причепиш?
от я хочу одну вишивку зробити.
Хіба малому?
Дві, які ведмеди класні.
Ага, я теж на них подивилась, тільки я дивилась на жовтенькі.
Вони як перламутрові, правильно так зроблені?
Ага. Сіроваті.
Ну да,
Але, ну, я маю на увазі ці сіроваті, а ті оранжуваті.
але таким, бачу, їх зручно пришивати.
Угу.
Сови.
Сови. <laughs> Мам, це капець. Ладно, може тут не так багато, але...
Але класно.
А оце не хочеш?
А, ой, це риб?
Какашки.
Ні, какашки не хочу, я на рибки подивилася.
<laughs> Рибки теж класні.
А ці красиві теж, правда? І оці, диви всі.
Ага. Гарні, гарні. Шкода, що різних розмірів немає. В тому, що ми були, там були різні розміри.
Да. А це що? О, це як сонечко.
Сонечко.
Тоже прикольно, я хочу сказати.
Так, ага.
І метелик.
Полунички гарні, але куди їх я не знаю.
Да.
Оті, що це взяла, то їх дійсно можна кудись причепити.
Ну, сонечко теж прикольно.
Угу. То що, сніговичків не можеш брати? Просто вони такі дуже специфічні, знаєш, чорнобілі, до якоїсь вишивки, до якої.
Да. Угу. Не знаю, мені це більше зараз подобається.
Але якщо ти... А, бач, там дві кицьки є.
Ну, вони з вушками, не хочу їх.
А, незручні. Я поняла тебе.
Це саме. Ну що, я беру зірочки.
Добре.
Зірочки пригодяться.
Угу. А зелені ці?
Класно.
Дуже дивні.
Да, гудзики теж гарні. Знаєш, як в тому магазині, де ми були, там якби багато, а тут якби.
Ці.
Ага, да, оці, кстати, класні.
Угу.
Прямо такі, знаєш, вони як скляні, правда?
Ці цікаві. Угу. Гарні, оці гарні, мам.
І різних розмірів. Вишиваєш щось таке і різних пришила.
Угу.
Да, ці гарні.
Класні, класні.
Так, ну що, сюди ще подивимося.
Пішли? А, давай. А ми хіба не були?
Були?
А, ще раз? Ну ладно. Хочеш ще ж?
Ну, може.
Може, щось і дам, бо ще ж треба. Якщо вже приїхали. А це ця Ені.
А я не знаю. Тоже такої для набору 10 доларів і недорого, правда?
Да, 10 доларів. Угу.
Угу.
Але мені оці...
Мухомори?
А це дуже тяжко. І мені здається, краще їх намалювати, ніж вишити. Ну, бо я так думаю, да. Ти не хочеш малювати гриби?
Гриби?
Угу.
Да.
Ой, що це таке? А, це прям вишивка в цей. А чого тільки на дівочок, на хлопчиків нема?
Ну, гарний цей чобіток, але, вірно, поки що таке це.
Ну да. Але якось не дуже багато однакові, да?
Ну, але кольори гарні, правда?
Угу. Я думаю, хтось тут помилився, коли стільки замовив однакових. Але диви, дійсно, дуже багато.
Ну, да.
А з іншого боку, якщо якийсь там майстер-клас проводити, то можна і так.
Ну да, що тобі.
Угу.
Мені навіть ось така сама проста подобається. А це скляна.
Смішна така.
Така лампочка сніговичок.
Мені оце подобається. Я думаю, що це також скляно. $9. Ну, відносно. Тут вони всі так дорого коштують. А, і диви, є зелена, є червона.
Ага. Зелена гарніше, мені здається.
Угу. Але ми ще з тобою в той магазин підемо.
Дивись, доктор пряничний чоловік.
Може, доктору Гілу подарити? Чи це too much буде?
Чого?
Да, якщо треба всім, а тут що, тільки один лікар лише, я ж не можу всім їм привезти. Це якщо брати, то це треба цей.
Ну да. Але шкода, такий клас.
Угу, да, дуже класно. Ой, мамочка, певно, треба вже йти.
Все.
<laughs> Біжимо. Тепер можеш порадуватися. Поради? <laughs>
Два наборчика. Ну цей. Ті, що зразу вибрала.
Угу.
І ось цей, ну він який крутий.
Ну, стандарт, стандарт. <laughs>
Ну і сніжинки, ой, ці зірочки.
Да. Добре. Рада?
Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Три набори сьогодні мені.
Два.
Що ж один ви подарили?
А, точно, я забула. <laughs>